Вісочно-нижньощелепний суглоб, він має вісімдесят відсотків наших пропріорецепторів всього тіла. І, звичайно, якщо е, породілля стискає зуби, чому просять не стискати, не кричати, да, а навпаки дихання. Якщо ми дихаємо ротом, ми не можемо стиснути зуби. Якщо ми стиснули зуби, цей суглобчик дає імпульс е, на напруження всього тіла. Це вмикається захисний рефлекс. У нас два таких е, символа напруження – це зуби і кулаки, да? І ми готові боротись. Звичайно, в такому положенні відбувається найбільше напруження всього тіла, захист, да? Вмикається в першу чергу е, е, симпатична нервова система на захист бий або біжи. Да? Тобто у нас відбувається боротьба, а не фізіологічний процес е, родів, да? Пологів. Тому е, акцент на диханні – це майже основа е, вдалих, спокійних і безболісних е, пологів. Просто дихати, цьому вчать і е, акушер-гінекологи, доули. Обов'язково це має знати, звичайно, е, партнер, тому що, звичайно, е, дружині не до цього <laughs> в цей момент, як дихати, в який період. Тому це має знати партнер і нагадувати, зараз ми дихаємо так, да, зараз ми дихаємо так. І, звичайно, на фітболі знімати напругу, додатково знімати напругу з промежини. Так само будь-яке поглажування поперека, легке натискання. Це взагалі легке натискання, воно переводить симпатичну нервову систему в стан інгібіції, тобто зменшує її рівень напруги. Легке натискання, поступово збільшуючи натиск, легке відпускання. І це дає змогу нервовій системі перемкнутися на інший рівень функціонування. Тому будь-який вплив е, з любов'ю, <laughs> да, е, е, зі своєю партнершою погладжування попереку дає змогу м, значно зменшити. Взагалі, коли ми просто гладимо людину, ми вже стаємо маленькими остеопатами, тому що наша рука, докладаючись до поверхні тіла, викликає е, такі бомбардування, е, такий сплеск е, аферентних імпульсів, е, тобто висхідних, да? Тобто ми подразнюємо додаткові рецептори, і нервова система не може вже дивитися на біль, так званий е, воротний механізм е, болі Мелзака-Волла, тобто чим більше ми даємо е, різних імпульсів, тим менше залишається для больових імпульсів, тому що вони всі йдуть по одній дорозі.
І, відповідно, погладили стегна, погладили коліна, погладили, просто по голові погладили. І, звичайно, весь час відбувається аферентація в головний мозок, і біль вже сприймається значно менше. Цей порог зменшується і, можливо, навіть уходить.